тридцятого серпня у Дружківці відбулося урочисте відкриття нового льодового сезону. Завдяки фонду Бориса Колеснікова більш ніж п'ятсот маленьких спортсменів зі Слов'янська, Краматорська та Костянтинівки отримали можливість займатися у льодовій арені «Альтаїр». Урочисту церемонію відкриття розпочав президент хокейного клубу «Донбас» Борис Колесніков.
С двадцатого сентября мы начнем строительство дополнительного катка для малышей сорок на двадцать. Чтобы у нас было тысячу учащихся, нужно два льда.
Фондом безкоштовно надані комплекти форми, а для доставки в Дружківку організовані регулярні автобусні рейси. Тричі на тиждень юних хокеїстів та фігуристів будуть відвозити на заняття.
Хоккей, к сожалению, не футбол. И так в маечке, в кедах не сыграешь. Кроме Киева и Харькова, по сути дела, профессиональных клубов не было нигде двадцать три года назад.
Батьки і діти дуже задоволені можливістю відвідувати цю льодову арену і вже чекають занять, які почнуться другого вересня.
Спасибо Колесникову Борису, что он действительно в Дружковке. Я вообще, конечно, удивилась, что в Дружковке такая ледовая арена. Это для детей очень хорошо.
Отвлекать детей от всего, чтобы дитё ничем только не думало, ни компьютеры, ничего, занималась только спортом.
Ну, спорт – это здоровье всегда.
На фоне всего негатива, да, должен быть и позитив. Вот этот позитив сегодня и происходит.
Я готов раз развиваться и, конечно же, очень хочется попасть в сборную.
Сначала мне не хотелось сюда идти, а потом ну, захотелось как-то. Уговорила.
Там можно кататься красиво.
Мне нравится танцевать, я люблю, тем более на хоккее, ну, на льде.
И нужно развивать и приобщать детей к здоровому образу жизни, к физической культуре.
Завершенням свята став показовий хокейний матч, участь в якому взяли команди, складені з учнів хокейної школи «Донбас». В перервах між періодами перед глядачами виступили маленькі фігуристи.